З долонь народжується диво, ляга слухняно і красиво. Із ниток вишита краса закрили в рамку мить життя. У кожному краї є щось своє, неповторне. Для Решетилівщини це рукоділля, яке передається з покоління в покоління. Живопис, килимарство, вишивка – це те, що передає багатство душі, талант, народні традиції, працелюбство, любов до природи. Решетилівський художній професійний ліцей – один із небагатьох в Україні заклад освіти, що продовжує славні традиції народної художньої творчості минулих поколінь, поєднуючи з сучасністю. І єдиний заклад такого типу, що знаходиться на Полтавщині. Ліцей існує саме стільки, скільки й Полтавська область. І, напевно, цей збіг не можна вважати не випадковим у життєписі закладу, що є символічним нагадуванням про глибоку творчу складову історії нашого краю, про наші традиції осмислення світу мовою народного мистецтва. Майстри і учні створюють традиційні та тематичні гобелени, килимові вироби, що зачаровують красою, величчю, українською самобутністю і неповторністю, навіюють думки про історичне минуле України та роздуми про її майбутнє. Сучасні промислові технології і ручну працю поєднує машинна вишивка, яка дарує нам не менш разюче своєю оригінальністю, красою, самобутністю і вишуканістю вироби людської фантазії та наполегливої праці. Навчання у Решетилівському художньому ліцеї безкоштовне, і освіту здобувають у нас діти з різних куточків України. Ми намагаємося створити найкращі умови для опанування професій і відпочинку дітей. Мало того, що ми даємо освіту, так і практично вчимо набуті знання застосовувати, щоб мати і задоволення, і прибуток. Кожне нове покоління людей вивчає творчий досвід, нагромаджений попередниками, і водночас вносить щось своє, нове те, що актуальне саме для їхнього часу, і викликає інтерес у сучасників, намагаючись не зупинятися на досягнутому, а йти цим шляхом. Заклад зумів зберегти народні традиції, уміло вплітає у прадавнє художнє ремесло етнодизайнерські погляди на сучасну моду. Решетилівський художній професійний ліцей був і залишається коштовною перлиною у, від... у вінку народної творчості України та візитною картою міста Решетилівка.
Чарівні птахи і квіти виникають і оживають на папері, коли майстри-живописці створюють свої композиції. Вмінню прикрашати вироби декоративним розписом, виконувати настінний розпис чи олійний живопис навчаються учні у художній майстерні. Краса навколишньої природи, рідної землі широко відтворюється у народній вишивці. Ніжна вишивка білим на білому тлі поетично мережить тонкі тканини вишуканими рослинними і геометричними мотивами, відтворюючи особливості культури та мистецтва Полтавщини. У ліцеї вивчають близько ста технік вишивки і чотири техніки створення гобеленів. Вироби випускників справді довершені, варті того, щоб ними милуватися. Вони прищеплюють найкращі смаки. Їх хочеться одягати, прикрашати ними інтер'єри. Споглядаючи вироби решетилівських майстрів, відчуваєш якийсь магнетизм, потяг до пізнання коренів українства. Та найбільшою гордістю є праця, завдяки якій вишивку білим по білому Міністерство культури України включило до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Технологія виконання вишивки білим по білому міста Решетилівка Полтавської області вже давно є візиткою краю. Її особливість у характерному поєднанні численних технік до п'яти-семи одночасно. Сьогодні вже важко уявити, що колись у продажу були тільки класичні варіанти біла тканина та червоно-чорний або блакитний орнамент. Вишивку переосмислено, вибрати її можна під будь-який образ і смак. Ми далеко переплюнули предків в плані обробки, різноманітності та ліку історії та сучасності. Саме цей ковток свіжого повітря дозволив вишиванці не канути в лету, а до сих пір залучати нових прихильників і дивувати старих. Нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, релігійними поглядами та мовною ознакою. Вона є символом української нескореності, свободи, солідарності з українцями іноземців. В даний образ втілено сучасну, незалежну та самодостатню жінку, яка в сучасному світі не забуває свої традиції та свій народ.